Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео поговоримо про лужні метали. Лужні метали в періодичній системі знаходяться в первій головній підгрупі. О, і вони представлені літієм, натрієм, калієм, рубідієм, цезієм і францієм. Електронна формула всіх N S один. От, тобто, в принципі, вони містять на своєму зовнішньому рівні один електрон. От його вони позбуваються досить активно і легко, <clears throat> тому проявляють сильні відновні властивості. О, наступний крок по властивостях — це те, що температури плавлення і кипіння в їх відносно низькі. Ну, якщо брати літій, то його сто вісімдесят, літій має найвищу температуру плавлення. У цезія температура плавлення двадцять вісім градусів Цельсія. У францію, оскільки він радіоактивний, там по різних джерелах від восьми до тридцяти градусів Цельсія. Ну, в Франції він, в принципі, в природі не зустрічається. О, і його фізичні і хімічні властивості, ну, хімічні властивості то можна передбачити, фізичні е, мало вивчені, оскільки він дуже радіоактивний і добувати його складно. Тому, в принципі, ми говоримо, коли мова йде про лужні метали, це про літій, натрій, калій, рубідій і цезій. По фізичних властивостях ці метали сріблясто сірі, окрім цезію. Цезій у нас має золотистий колір. Якщо брати зберігання, то ці метали зберігаються або запаяними в ампули, або під шаром гасу. Ну, якщо мова йде про газ, то це калій і натрій. Рубідій, цезій, вони вже занадто активні, тому зберігаються в запаяному стані в ампулах. Літій, оскільки він має найменшу густину, в принципі, серед металів, в його густина нуль цілих п'ять десятих моль на літр, і в гасі він не тоне, то його зберігають під шаром воску. В хімічному плані лужні метали проявляють високу активність і в природі в вільному стані не, зберіга... не, не зустрічаються. О, значить, по хімічних властивостях вони активно взаємодіють з неметалами навіть за кімнатної температури. Тобто, наприклад, беремо літій плюс О два, у нас виходить літій два О, двоєчка і четверочка. Тобто окислюється зразу ж на повітрі і досить інтенсивно. Причому літій взаємодіє з утворенням оксиду, починаючи з натрію, о, реакція з киснем приводить до утворення переоксиду. Оксид отримують Зазвичай із переоксиду, обхідним шляхом, додаючи натрій, виходить тут двоєчка, два натрій два О. А калій ведеться так само, тобто на повітрі він взаємодіє з киснем, утворюючи переоксид. О, в принципі, такий підхід передбачається в ЗНО. Крім переоксидів, там можливі озоніди або інші сполуки. Тобто, якщо брати калій, він здатний взаємодіяти з киснем і от за такими схемами, о, і ось за такою. А ну, в принципі, це більше як екзотика. В межах ЗНО ми говоримо, що натрій і калій взаємодіють з утворенням просто переоксидів. Далі. При взаємодії з іншими неметалами цікавим представляється реакція взаємодія літію із азотом. По причині того, що у нас утворюється нітрид літію, і утворюється він за нормальних умов. О, тобто літій – це єдиний неметал, який за кімнатної температури здатний взаємодіяти з азотом. Так, далі. При взаємодії з водою, це наступний пункт, лужні метали утворюють відповідно луги і виділяють водень. Як приклад, калій плюс аш два о, получається калій O H плюс аш два. Якщо брати інтенсивність, то першим взаємодією, ну, тобто, якщо говорити, найповільніша взаємодія літію, його, якщо покласти на воду невеликий шматок, він просто плаває і шипить. Натрій, калій загоряються, цезій, рубідій, взаємодія йде вже з вибухом, причому в цезію вибух досить потужний, по причині того, що активність в цезію набагато більша. Тому, в принципі, реакція йде дуже бурно. При взаємодії з кислотами, в принципі, якщо брати класику, в теорії лужні метали взаємодіють з виділенням водню, то ми можемо написати аш два, тобто звичайне рівняння взаємодії металу із кислотою. Ну, знову ж таки, на практиці це не відбувається, оскільки метал, швидше всього, починає взаємодіяти з розчином кислоти. Тобто в розчині є вода, і він паралельно взаємодіє з водою. При взаємодії з кислотами-окисниками відновлення йде до зазвичай найглибшої стадії, тобто, <clears throat> якщо ми візьмемо калій плюс аш ен о три, у нас буде утворюватися калій нітрат, вода і аміак. Тобто <clears throat> нітроген у найнижчій ступені окислення. <clears throat> Так, дев'ять, вісім. О, і отут у нас буде шість. О, якщо це у нас буде сульфатна кислота, то вона відновлюється до, особливо концентрована, до аш два ес. Знову ж таки, мова йде про концентровану. Калій два ес о чотири плюс <clears throat> аш два о. Тож реакція йде бурно, о, і, в принципі, знову ж таки, так як і говорять окей, завдання, і, крім солі, утворюється продукт відновлення. О, так, тут чотири, і, і тут, виходить, так, перестарався, тут п'ять, о, ес о чотири, і тут чотири. От таким чином. Продукти відновлення можуть бути інші в рівняннях, які готові. Це зумовлено тим, що, в принципі, в теорії, якщо ви пишете самі це рівняння, то у вас найнижчий продукт, на практиці можуть бути інші речовини, і тому в рівняннях в теорії можуть бути інші продукти відновлення, крім аш два ес або ен аш три. У інших якихось цікавих хімічних властивостей нема. О, по поводу добування. Лужні метали зазвичай добуваються з їх галогенідів шляхом електролізу розплаву. Тобто, наприклад, є калій хлор, хлориди використовуються найчастіше, через те, що з однієї сторони вони більш доступні, о, з другої сторони нижчу температуру плавлення і кипіння мали б броміди і йодиди. Ну, бром і йод самі по собі вони більш дорогі. А фториди вони мають вищу температуру плавлення, чим хлориди. Тут струм іде. О, і в нас виділяється калій плюс хлор два. А оскільки процес іде на електродах, то на катоді у нас калій отримує <clears throat> електрон, перетворюється в калій, на аноді розряджається хлор, о, і там виділяється хлор у вигляді газу. Хлор два. О, в принципі, тут можна замінити калій хлорид там на натрій хлорид, літій йодид. От таким чином. Це що стосується добування. Да, крім цього, можуть добувати металотермією. Зазвичай тут у нас, там, наприклад, натрій хлор обробляють калієм. Получається калій хлор плюс натрій. Або навпаки, можуть використовувати в межах металотермії магній, ну він використовується рідше. О, з другої сторони, знову ж таки, металотермія теж використовується відносно рідко, переважно використовується Електроліз. По поводу застосування, лужні метали, вони використовуються як теплоносії в атомних електростанціях, при виготовленні фотоелементів. Якщо ми беремо літій, він зараз популярний, він використовується для виготовлення акумуляторів в телефонах, ноутбуках і для запасання електроенергії в вигляді електрики від сонячних батарей. Крім чистих металів, часто використовуються сплави, ну вони чисто специфічні і в техніці вони використовуються в якихось підприємствах, там де зазвичай або атомна техніка, або якісь виготовлення високоточної апаратури. І там вони часто використовуються як теплоносії, часто заміняючи воду по причині того, що температури плавлення і кипіння в їх вищі, і киплять вони, ну, повільніше. О, от таким чином. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.